обов'язково завітайте до на нашого інтернет-магазину, де ми представили безліч різних продуктів, в тому числі широкий спектр футболок з різними крутими принтами. Такими як британські винищувачі Другої світової війни, американські мобиртувальники та багато іншого. Ви можете придбати вподобані моделі та персоналізувати будь-які товари в нашому магазині. RedBubble Store від одягу до канцелярських товарів. Всі моделі прикрашені нашим логотипом, щоб ви могли продемонструвати свою підтримку в нашому каналу, отримати якісний продукт. ви можете перейти до нашого сайту aircrewinterview.tv і натиснути Store, або перейти напряму на redbubble.com. Дякую вам. Дюк, скажи, коли ти вперше доцікавився авіацією? Ну, думаю, що мій перший спогад про літаки це коли мені було десь років 10 або близько того. У мене був один друг, який дуже круто малював. Ну, у нього було дуже круто виходило малювати такі, знаєш, силуети літаків, якби від збоку. Я почав теж його копіювати, теж почав намагатись малювати. Такі ж силуети літаків, бо мені це дуже подобалось. Особливо мені подобався саме Віган 37-й САП. Я бачив, як вони виглядають. Вони часто літали тут у Швеції над нами. Він дуже красивий, в нього дуже крутий звук. Загалом, напевно, так я і познайомився з авіацією. Але з того моменту я, доки не став призивником, далі моє знайомство не розвивалось. Точніше, я, звичайно, жіноді думав про те, чи зможу стати льотчиком винищувачем чи зможу пройти весь цей відбір, тому що чуток про цей відбір було дуже багато, було достатньо на кшталт повинен бути мінімум в математиці, мати здоров'я як олімпійський чемпіон, і таке інше. Іноді я про це думав, але так досить уявно. І ось в якийсь момент я все ж вирішив просто зайти і дізнатись, як там та що. І коли потрапив на відбір, то, то я в принципі про військово повітряні сили нічого такого і не знав. Але різкнув, здав всі тести і пройшов. Так що, ось такий ось простий шлях. Паді де тест на годин, со я, да се Круто. А в якому році ти вступив до лав військово-питренці? сил? <плес> я був зарахований до ВПС у середині 95-го. Це був вересень, здається, або Щось близько того, пару місяців ми проходили спільний курс з усіма частинами військовопітних сил з технічними спеціалістами та багатьма іншими. І вже в січні 96-го я вже почав літати на навчальному саб 105 Ого. А давай якраз поговоримо про ті літаки, на яких ти проходив навчання. Ти казав, що політів на 105-му сабі. Він же і СК-60. Але це ж дводвигуновує реактивний літак. Ти відразу полетів саме на ньому так. Ось так. Ми в Швеції відразу сідаємо на реактивний літак. Років десь 10-15 раніше до цього була така стандартна підготовка через початкове навчання на гвинтових літаках. Але десь середини 80-х, здається, ми всі перейшли на навчання відразу на реактивній техніці, і саме на згаданому літаку СААП-105. І як тобі було на ньому літати? Ну так, це літак з прямим крилом, тобто він дозвуковий, але дуже добре керований У ті часи, коли я літав на ньому. Там стояли досить галасливі двигуни, але тяги дуже сильно не вистачало. Що в них була просто жахлива затримка по прийомності з моменту, коли ти даєш газу, їм потрібно було десь пару секунд на те, щоб зреагувати. що перетворювало політ, скажімо, у близькій формації просто на небезпечну груди. Тобі потрібно було чи не екстрасенсом бути, щоб прогнозувати ситуацію Пару Тож такий собі средненький з средніми характеристиками літак 60-х з приладами будильниками. Yep, of Зрозуміло. А, а які ви здебільш виконували польоти на цьому на 105-му е, сабі? Ви літали в формації, чи ви літали на перехоплення? Чи може дакфайти чи місії там повітря земля? Ну, дивись, спочатку, це спочатку йде базова підготовка. Вона триває десь два роки. Перший рік це насправді це основа основ. Ти вчишся літати? Напевно, перші 25 годин. Це просто польоти по колу, звіт посадка і таке інше. через 25 годин ти вилітаєш самостійно. Чекрайт. у цьому літаку. Пілоти сидять поруч один з одним. Так що у плані навчання це дуже зручно, тому що інструктор спілкується з тобою напряму, а не позаду по радіо. І після самостійного виліту ти вже літаєш приблизно кожен другий політ самостійно, а інші, знову ж таки ти літаєш з інструктором праворуч. Ну але це вже відпрацьовуючи певні вправи та певні завдання. Тож після першого року ми вже літали у щільній формації. По суті, ми пройшли всі основні маневри та виходи з різних ситуацій. Другий рік вже тактична підготовка. На перше півріччя ми перелетіли до півні... південної частини Швеції. А потім, коли перебрались вже до центральної Швеції на авіабазу Псала, там по суті і пройшли всю тактику: всі базові маневри БФМ, потім Есім і аж до польотів два на. На два на цьому літаку не було комп'ютерів, все вручну, і тобі доводиться дико крутити головою, щоб намагатись стежити за всіма. Було звичайно ж важкувато, але ми літали і інші винищувальні штуки. Ми літали, наприклад, на наднизьких висотах 30 метрів. Так це було дуже круто. Я пам'ятаю, як ми літали на такій висоті вздовж доріг, повторюючи всі її повороти. При цьому завдання було порахувати, скажімо, там кількість червоних автомобілів, і це звичайно ж був неймовірний драйв. Так було трохи безглуздо, але дуже круто. О, і скільки зайняла така підготовка за часом, доки ти пересів на бойовий винищувач? Ну два роки, два роки польотів на СК 60 і після цього фактично я прийшов на F-16. Ну у сенсі F-16 не літака, а 16-те віційне крило в Швеції Причому воно базувалось там же просто через дорогу, десь пару сотень метрів. Ага. так. А Майкл, а я знаю, що ти такий сів на Віген і літав на ньому, і ми зараз про це докладно поговоримо. Але скажи, ти правда хотів потрапити саме на цей літак. Saab 37 віген. Ну, да дивись. У нас у Швеції тоді був ще трохи старіший літак. Винищувач Сап 35 дракон. Ну дракон у сенсі І 37-й віген мав його замінити. І коли я отримав свої крила, то якраз була е, випущена одна з останніх його модифікацій, яка на той момент була найсучаснішим винищувачем у нас у Швеції на той час. І звичайно ж, я хотів літати на найсучаснішому винищувачі. Знаєш, що на початку навчання в льотної школі я думав, може, піти у пілоти-штурмовики, щоб там підривати всілякі штуки і таке інше. Але мені пощастило, тому що зустрів правильних хлопців, які мене надумали, і все ж таки порадили стати саме винищувачем. А скажи, яке було твоє перше враження про Віган, коли ти першого побачив? Був ефект вау, що ось це приголомшив літак. та звичайно це був найкрутіший, найпотужніший літак. Ви бачили, яка у нього потужний вигляд? Яка фігура? Він повністю сталевий. Це дуже круто. Це величезний двигун, Тоді найбільший двигун винищувача у світі. та весь його вигляд казав про потужність і силу. Може, звичайно, в реальності він не був такий потужний, як виглядав, але це вже такі деталі. У ньому було все, що мовив. Повинен мати сучасний винищувач, навіть більше це перший винищувач за системою качини. Крило він проектував для зльотів посадок з коротких непідготовлених смуг, міг злітати дуже круто, сідати майже на п'ятачок. У нього був реверс, вихиляв стяга двигуна практично на 180 градусів, і він гальмував миттєво і дуже ефективно. Цікаво, Майкл, А скажи, а про наземну підготовку розповіди, будь ласка, чи були якісь особливості тренажер? Так, тренажер, звичайно, був. Він був досить непоганий, рухливий. Хоча ми саму систему руху тренажера вмикали досить рідко. кілька разів спробували в основному кількість перевантаження, яке повинно бути, ми визначали по перевантаженому костюму. Він підключав до тренажеру, і наскільки сильно він надувався, перетягуючи кров, ми ну, визначали кількість вже. Так що в принципі він справді він був. Дуже добре, дуже добре імітував справжній літак, ну хіба що без прискорень, але все було справді дуже схоже і дуже круто і все ж таки наскільки сильним і різким був твій перехід відразу після початкового СК 60 на Віген, адже між ними виходить величезна різниця за всіма показниками. Ну зазвичай це два різних літака за духом. СК – це класичний, досить застарілий, простий літак, де все робиться вручну, ніяких GPS, комп'ютерів, будь-яких помічників цього роду. Ти був змушений навіть вести пальцем по карті в польоті, щоб не загубитись. Це звичайно ж не йде ні.

слухай, а я знаю, що Віген е, був досить багато використовувався у багатьох місіях. А який саме ухил був у вашому авіакрилі? Це були польоти повітря-повітря. Так, ми літали на GA-37, Це одномісний винищувач штурмовик. G означає винищувач у Швеції, а A означає ударний штурмовик. Тобто, але Ей тут була дуже маленькою. Насправді Віген був. G 37 тобто справжній винищувач у першу чергу. Були інші варіанти, був якраз штурмовий варіант, був варіант далекого прихоплювача. Ну, але це три основні варіанти, які тоді летали. Кожне крило, в принципі, працювало над своїм конкретним завданням, і наше займалося в основному чисто місією повітря повітря, чисто винищувач. Що, що було дуже круто і досить цікаво. Тобто, як спорт королів, саме так. На СК 60 це було більш теоретичним, так, ми навчались базовим маневрам, розвідці і таке інше, але тільки бойові ескадрилі ми почали реальні бойові виліти. Реальні місії з усією відповідальністю за свої дії ми так само тренувались. Сценарії були в основному пов'язані з тим, що якоби зі Сходу почнеться велике вторгнення поганих хлопців, і ми відпрацюватиме, повинні відпрацьовувати наші дії у відповідь, які на нашу думку були найбільш ймовірними. По суті, це зводилось до великої кількості літаків зі сходу, і нашими спробами збити як найбільше з них а скажи, а як він керувався? як він був загалом? його сильні та слабкі сторони. Слухай, ну літак реально дуже гарний, він керувався напрочуд легко. Вірні самі маневри не можна сказати, що проходили дуже легко, але зворотний зв'язок був незрівняний. До того ж, у наушники виводив звуковий сигнал, по якому ви точно знали, і відчували, який запас по куту атаки у вас ще є, який запас по перевантаженню. вони розділялись певними тонами і частотами, ти просто на інтуїтивному рівні літав на таких обмеженнях. Це було досить легко і круто керувати ким великим звіром. Yes, то да, так само він не виглядає як великий сильний звір. 20 тонн. Я, до речі, бачив його декілька разів на авіашоу. Це вражаюче. Так, я якраз про це кажу. Це дійсно важкий, злий звір, але він дуже легко йшов за тобою. Легко, хоч входив в віражі. але як і всі літаки з дельтакрилом, він звичайно ж дико втрачав енергію на великих кутах. Це, начебто, ти вискакуєш на великі кути і автоматично щоразу смикаєш ручник. Миттєво втрачаєш швидкість. Двигун був дуже великим, прискорення дуже вражаючим, але тільки якщо кути були маленькими. Як тільки йдеш на великі кути, атаки, все, ти зупиняєшся. В деяких випадках це, звичайно ж, можна використовувати на свою користь, як тактичний прийом, скажімо там, де швидкої зупинки, наприклад, вихід із спліт С внизу з різким гальмуванням. Але в цілому, це звичайно ж. Точно не є його сильною стороною. Так, тут я згоден. А давай поговоримо про економіку, про кабіну. Як вона тобі? Що ти yeah. скажеш як пілот? Вона була зручною? Да, так, загалом кабіна була справді непоганою, але вона була створена десь у середині х Або близько того, тож потрібно ставитись до цього саме з рахуванням тих часів. У принципі, це була продумана ергономічна, але аналогова кабіна. Але там посеред знаходився великий 8-дюймовий монохромний монітор, на який виводилася ця технічна ситуативна картина. Ви могли бачити, в принципі, всі літаки вашої ланки, що поряд, де вони, що вони роблять, спостерігаючи за їх наведенням. Ну а також купу іншої дуже важливої корисної інформації, в тому числі від вашого диспетчера. Загалом була дуже крута та просунута на той момент система. Uh, well thought through system. Та yeah, слухай, quite... know... круто. Це ж був виходить 95-й рік, і виходить, це було ще до космічного лінка, який просувало НАТО. Oh, yeah, we так, <круто> на той час це справді був прорив. Але як я казав, що Віган був своєрідним революційним літаком. Я ось не впевнений, чи був вже Лінк 16, чи не було. Але ця система була швидше, ніж Лінк, навіть якщо він вже і був. Дуже круто, а скажи, а якою була твоя перша бойова ескадрилья і де вона базувалась? Так, як я вже казав, моєю першою бойовою ескадрилью була f 16 в Апсалі. По ідеї, я повинен був пройти під підготовку на Віген і вирушити на північ Швеції на базу Астесот. Але я отримав пропозицію все ж таки залишитись тут в Апсалі. І знаєш, мені тоді було десь по 30, і звичайно ж, я дуже зрадів залишитись тут біля Стокгольму. Ура! Звісно ж, я залишився. і я був дуже радий цього. I I can can stay. I'll, I'll be fine. Yeah. Дюб, скажи, а яке озброєння тоді стояло на і на яких ти тоді летав? Ну, на той час це була просунута версія венга, з якої я починав. Там була ракета, якщо я правильно пам'ятаю, Skyflash Flash спалах. Ракета повітря, повітря, ближньої дистанції за сьогоднішніми вірками. Ну, в принципі, вона була досить непогана, але ми в цьому плані, звичайно, здорово програвали тоді нашому основному супротивнику конкуренту су 27 тому основною тактикою у нас тоді був контакт три на одного, тобто три наші літака на один су 27 і таку тактику ми і відпрацьовували. Але незабаром ми отримали більш сучасну версію вігена. Там вже були Амрами, і з ними ми ж, звичайно могли виходити віч на віч. Шанси вже у нас були дуже великі. О, а давай тоді якраз розберемо, який віган був у докфайті. Це наша до речі улюблена тема з глядачами. Ти ж літав в сіті ACM проти інших типів. Слухай, я знаю про це і радий би розповісти вам купу цікавих історій, але на жаль, особливо цікавим тут не буду, тому що ну розумієш Швеція тоді на той момент була ніби зальована від решти світу. Ми тоді ще не були частиною НАТО. Ми варились у власному соку, і хоча в нас. Була купа схожих прав і навчань, але я на жаль не літав на, на ньому проти інших винищувачів тих часів. але я досить багато політав проти Гріпена. Знаєш, мої останні роки на Вігені. Якраз припали на появу Швеції перших гріпенів, і мені пощастило з ними досить багато політати. і я те скажу, що дивись, Гріпен по суті, це той самий дуже схожий на F-16. і тому звичайно ж у Вігена шанси проти Гріпена, м'яко кажучи ніякі. Ну якщо ми звичайно говоримо про BFM і, або ACM. Але у нас тоді ще залишалась наша система, яка об'єднувала чотири вигина в одну групу з тим монітором, і вона могла діяти узгоджено, спостерігаючи за її координуючи дії один одного. А перші гріпини такої системи не мали, і тут ми звичайно ж їх підлавлювали. Але саме тільки BVR, Beyond Visual Range, на відстані поза поза зоною бачення, де ми могли реалізувати свою тактичну перевагу. Більш того, в той момент пілоти вігенів були крутішими, досвідченішими за новопідготовлених пілотів комп'ютерних грипенів. І не дивлячись на крутіші гріпин, ми у них все ж таки іноді вигравали. Ну напевно, тому що ми краще. Сказав так, як напевно. Думає, кожен пілот винищувач. Так, а слухай, а якраз у тему. Я якось був у Швеції, і ми розмовляли з одним пілотом, і він подарував мені цей патч. Ось такий ось він. Так, це я так зрозумів в тисячу годин нальоту на вігані. Це так? Ну дивись, він у тебе срібний, це означає менше тисячі. Після тисячі один ти отримуєш золоту золотий патч. Ось так. Тут ось яка історія. Ці патчі, це саме для пілотів Вігена. Вони, начебто, всі однакові, але насправді вони відрізняються. Невеликими деталями, але відрізняються. Ну за типом, є патч для пілота Вігена, а є для пілота Вігена винищувальної ескадрилі. і та й у тому ж дусі. А я зрозумів, просто бачив саме патч пілота Вігена, пілота Гріпена, але настільки не загиблою. Дякую. А до речі, як правильно її носити? Нос гору чи вниз? Я носив низ. У нас так було. Зрозуміло. А чому так, начебто, вгору логічніше, чи як тут не скажу. Думаю, хтось так одягнув раз, і після цього всі так одягали. Так глибоко не замислювався. Так, зрозуміло. А скажи, як часто ти літав там, скажімо, на тиждень. ну дивись, на вігені ми літали десь у середньому 140 годин на рік, але нам реально пощастило, тому що ми знаходились практично поряд з нашим полігоном. Ми по суті відразу після зльоту, через 5 хвилин, вже могли починати докфайт. І могли будь-який момент повернутися на базу. Це дуже велика перевага, тому що в тебе в такому випадку залишається дуже багато, так би мовити, м'яса у кожній конкретній місії. Але в кінці 90-х був період, коли цей наліт почав знижуватись через проблеми з фінансуванням тирки. Це було звичайно дуже сумно, але якщо казати у середньому, то вважає середній політ триває 45 хвилин. Отже, у тебе виходить десь 200 польотів на рік. Тобто це десь виходить один-два польоти на день. Ну, з урахуванням yeah. вихідних та відпусток. So, So many stories here can слухай, ну в принципі досить круто, як на той момент. А тоді до тебе таке прохання. А згадай, будь ласка, якусь історію. В тебе ж є кілька цікавих історій. Та є звичайно. І Є історія, яку завжди розповідаю. Це був політ над морем на схід від Швеції. Це був політ на ECM. Combat manevering. В мене на ось не пам'ятаю з якої причини. в мене було відсотків 20-30 тридцять 20, екстра філ. Додаткового палива, коли всі хлопці вже по закінченню поролили на базу, я вирішив трохи затриматись і щось таке зробити, щоб не віддавати даремно паливо. І я вирішив розігнатись до максималки. В цій вправі нам зволялося виходити на надзвук і я дав повний форсаж. А літак на на порожньому баку розганявся як божевільний і мене просто втиснуло в крісло. Дуже хвилююче відчуття. І я такий дивлюсь, проскочив надзвук 1,5 маха, 1,6 маха, і я на декілька секунд задивився на вказівник швидкості. Коли бачу краєм ока, а я вже над Стокгольмським, я тоді вийшов на 1,86 маха. І я такий вау, ого, ось це думаю, я дав. І хоча я був у межах правил, був вище 10 кілометрів. Я все ж одно злякався, що звукова хвиля була напевно дуже гучна. Ну так чи інакше потрібно було якось гальмувати, але тут є заковика. Ти не можеш різко загальмувати на, на звуку, тому що є обмеження по перенантаженні під кожну швидкість. Ну через елерони там і таке інше. І я тільки прибрав гази і почав просто тупо плавно загальмовуватись. По прямій, як я казав, наша база була поруч, то коли я приземлився, я був повністю впевнений, що мене зараз ну мінімум розжалують, а може й навіть посадять карцер. І Через розбиті вікна на Стокгольмському архіпелазі, і я зарлив, повернувся казарму, забився, як пес що наробив шкоди у кут, і чекаю гіршого. І що ти думаєш? Жодного дзвінка, жодної скарги. Та, наче, то була якась інверсія в погоді або щось на кшталт того, але так ніхто і не поскаржив. По суті, формально я, начебто, б нічого і не порушував, був у рамках закону, але був ну дуже близько до цієї храми. По краю. Так що мені пощастило. Мабуть, удар прийшов все ж над морем, а не над сушою. Так ось, якось So. Yeah, was... wow, lucky. Yeah. <laughs> так, слухай, гарна історія. Якби в мене був шанс послухати звукову хвилю Вігана, я б напевно не прогавив цей шанс, але зрозуміло, що це не особливо всім подобається, тим більше розбите скло. Слухай, а скільки ти годин налітав на Вігані? Я думаю, десь близько 600 годин. О, так це дуже непогано. Так, в принципі, це непоганий показник для одномісного винищувача, але потім я прийшов на Гріпен, і десь стільки ж налітав і на ньому. так що в мене по суті, якраз десь половина, там половина там дуже легко рахувати.